Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – астрологічний прогноз на тиждень з третього до дев'ятого листопада двадцять п'ятого року. І в цьому відео ми поговоримо про головні тенденції цього тижня, про енергії планет, які впливають на зміни, і ми переходимо в нову якість життя та готуємося до ретроградного Меркурія. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам і бажаю вам на цьому тижні свідомо управляти своїми імпульсами, тобто діяти усвідомлено, а не в пориві. Цього тижня на нас чекає одразу кілька астрологічних подій. Тиждень буде бурхливим і насиченим. Тиждень з третього до дев'ятого листопада буде не з гучними вибухами, а з тихими, але рішучими змінами, які поступово будуть переписувати наші звичні маршрути життя. Це час, коли обставини підштовхують до переоцінки, коли внутрішній голос просить прислухатися та діяти інакше. Тож на цьому тижні нас чекає і терезівська тяга до прекрасного, яка може обернутися марнотратством, і скорпіоняча пристрасть, яка загрожує перейти в ревнощі, раптові прориви і несподівані труднощі, і поїздка з вітерцем і різке гальмування. Тиждень відкриває нову фазу активності. Після інтенсивних починають змінюватися, і в повітрі відчувається зсув від внутрішнього аналізу до дій. Однак ретроградний Меркурій з дев'ятого листопада нам нагадує, не все, що здається терміновим, справді потребує поспішних рішень. Цей тиждень – це підготовчий період для початку цього осмислення. Тож у вівторок, четвертого листопада, Марс переходить у знак Стрільця і додає нам вогню. В середу, п'ятого листопада, повний місяць в Тельці. А Венера сьомого листопада пірнає у знак Скорпіон, виходячи із свого рідного знаку Терези.
Меркурій же гальмує перед ретро-рухом, який запуститься дев'ятого листопада. Тож енергія цього тижня ніби ділиться на дві хвилі. Перша – це Марс в Стрільці, кличе діяти, долати кордони. Його веде дух свободи, бажання пробувати щось нове, шукати сенси життя. А інша сторона зупиняє та змушує слухатися свій внутрішній ритм. І головне не поспішати, не гнатися за результатом і не брати на себе більше, аніж реально можете витягнути. Планети натякають. Зараз не час фінальних рішень, а час спостереження та налаштування. Марс переходить в Стрілець четвертого листопада і пробуде тут до шістнадцятого грудня двадцять п'ятого року. Транзит Марса по Стрільцю супроводжуватиметься відразу опозицією Марса до Урану. В Стрільці Марс – шукач пригод, він азартний. В інший час можна було б сказати «готуйте карти, валізи та грандіозні плани», але акуратніше з прямолінійністю. Аспект протистояння Марса з Ураном додає аварійності, а п'ятого листопада нас чекає повний місяць в Тельці, кармічний супермісяць, який відбудеться о п'ятнадцятій дев'ятнадцять в чотирнадцятому градусі Тельця, вісь Телець-Скорпіон. Тобто повний місяць включає вісь фінансів та ресурсів. Супермісяць, тому що в цей момент місяць опиняється на максимально близькій відстані до Землі. І це кармічне суперлуння, тому що вісь повного місяця аспектується кармічними лунними вузлами. В супермісяць місяць зазвичай на сім-чотирнадцять процентів яскравіший і на п'ятнадцять-тридцять процентів більший, ніж у звичайний повний місяць. Тому місяць ще більше впливає на нас. І це наші емоції, які місяць може освічувати нам. І ще місяць у знаку Телець перебуває в екзальтації. І його дія посилюється мінорним аспектом з Юпітером, який зараз перебуває в своєму знаку екзальтації, у знаку Рака. Місяць управляє знаком Рака. І цей аспект може давати, з однієї сторони, натхнення, фантазію, уяву та сприятиме творчим осяянням і посилить вміння синтезувати ситуацію. Але може створити й напругу, з якої людина має вийти перетвореною, оновленою, тому що аспект стимулює трансформацію для того, щоб наше життя стало кращим. Тому це особлива повня, і тема фінансів, матеріальних ресурсів, грошей буде особливо значущою в цей період. Юпітер сюди додає боротьбу за фінанси у світовому масштабі.
А сонце рухається по знаку Скорпіона і нагадує нам про те, що іноді стрес, втрати і руйнування – це те, що давно назрівало в просторі. І щоб життя тривало далі, нам важливо вміти розлучатися з минулим, відсікати непотрібне. З шостого до сьомого листопада буде особливий день. Це пов'язано з колесом року. І це теж пов'язано з слов'янськими традиціями, і не тільки. І якщо дивитися ширше, це колесо сонячного циклу. І воно показує нам процес народження, життя і спаду енергії. І сонце, що пішло в потойбічний світ, в Самайн, це період темряви для того, щоб з'явитися знову в зимове сонцестояння. Тож колесо року є мандалою, системною цілісною моделлю. Подібні мандали ми можемо зустріти в різних культурах та традиціях. Вони всі так чи інакше вказують нам на загальний принцип – центр і структури навколо. А колесо року – це чотири головні кардинальні точки і чотири перехідні точки, тобто перехідні періоди. Рух кожної планети супроводжується циклом, а перехідні точки – це точки, коли Сонце знаходиться в серединній точці між кардинальними точками. І це п'ятнадцятий градус. Тож непосвячені люди вважають, що силова точка року проходить в ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада. Але це не так, але дуже поряд. Справжній особливий час, коли можна реально встановити контакт зі світом темряви, дізнатися підготовлену для вас інформацію і пройти свої інтенсивні трансформації, які назрівають, це ніч із шостого на сьоме листопада, тоді, коли сонце увійде в п'ятнадцятий градус Скорпіона. Але тут можна розглянути ще плюс-мінус три дні, тобто з дванадцятого до вісімнадцятого градусу. Це перехідний період. І в цей момент сонце проходить по п'ятнадцятому градусу Скорпіона. Посередині цього знака саме цей момент і є найсильнішим за енергетикою трансформації. Саме в цей особливий період ви можете усунути зі свого простору те, що в себе зжило. І саме в цей час особливий ви можете дати свободу собі для подальшого зростання, якщо зрозуміти, Що вам хочеться. І насамперед йдеться про речі, які вас пригнічують, але ви все чомусь продовжуєте тримати їх при собі. Ці речі настав час спалити або надати землі чи воді. Звільнятися від усього непотрібного важливо в стані натхнення на те, що ви звільняєте своє життя для благополуччя та розвитку. А сьомого листопада Венера переходить у знак Скорпіон і пробуде тут до тридцятого листопада. Відразу, як перейде Венера в знак Скорпіон, вона створить квадратуру до Плутона. І тут може заіскрити аж до скандалу та розриву стосунків. І це може тривати до десятого листопада, тож тримайтеся в руках. Венера змінює Терези на Скорпіон. Кохання, гроші та задоволення тепер будуть бачитися через призму пристрасті, тотальності і глибини. Поверхневе буде не влаштовувати. І така поразка Венери може принести несподівані фінансові витрати на якісь штрафи або аварії, або поломки, які вимагатимуть термінових витрат на ремонт. І це ще важливо тому, що Меркурій буде розвертатися у ретроградний рух. Меркурій в Стрільці у вигнанні та плюс ще й в стаціонарно-ретроградному становищі буде в цей же самий період, а це дає високу аварійність через знижену концентрацію уваги. Тож цей тиждень категорично не підходить для заходів із зовнішністю, косметичних, іміджевих, медичних, будь-яких процедур. Також наприкінці тижня потрібно берегти сечостатеву систему, можуть загостритися пієлонефрити, цистити. Тримайте ноги та руки в теплі, пийте трав'яні збори. Відповідно, вся перша декада листопада не підходить для серйозних фінансових операцій, для взяття кредитів, для інвестицій, великих витрат і покупок. До п'ятого листопада це безпосередньо стосується питань нерухомості, тому що можуть виникнути проблеми з оформленням документів, з переказом грошей та різні інші несподівані перепони. Також ще одна подія на цьому тижні – Уран, вища планета, повертається в знак Телець і пробуде тут до весни двадцять шостого року. Це фінальний акорд планети, планети раптових змін, революції та хаосу. І поняття надійні активи та стабільний дохід в цей період не передбачені.
Це повернення Урана остаточно завершить тест-драйв нового дивного світу, демоверсію, яку ми спостерігали ще влітку. Тобто всі вищі планети і Сатурн повернуться в положення цього ж періоду минулого року, але на зовсім іншому положенні кармічних вузлів, на становищі, яке потребує ідеологічного та соціального осмислення того, що відбувається у світі і в житті кожної людини, у відношенні до того, що відбувається в сенсі внутрішнього резонансу. Цьому процесу сприятиме і ретроградність Меркурія, який весь тиждень уповільнюватиме свій рух, а дев'ятого листопада перейде в ретроградність. Ретроградний рух Меркурія з дев'ятого до двадцять дев'ятого листопада. Меркурій зі знаку Стрільця повернеться в знак Скорпіон. І період ретроградного Меркурія нагадує, що всі домовленості та плани потребують подвійної перевірки. Ретроградний Меркурій – це сигнал зупинитися і переглянути вже, здавалося б, вирішені питання. Цього разу він пройде в пристрасному та трансформаційному знаку Скорпіона і почне свою ретроградність в оптимістичному Стрільці. І це ідеальний час, щоб переглянути свої вклади, борги, кредити, зв'язки, щоб розібратися в глибинних аспектах ваших стосунків. Можливо, відкриються нові грані ваших проєктів, тож не поспішайте розбудовувати нові плани на основі неперевіреної інформації. Поспіх і недомовленість можуть призвести до прикрих непорозумінь. Краще зосередитися на аналізі та завершенні розпочатого. Місяць до п'ятого листопада зростає, і, здавалося б, це прекрасний момент для того, щоб починати нові проекти, але ви вже знаєте, чому не варто цього робити. А після повні місяць почне спадати, і це період завершення проєктів, а на ретроградному Меркурії ще й перегляд і переоцінка всього. І цього тижня місяць пройде вогняним та запальним овном, терплячим тельцем, повітряним та легким на підйом близнюкам і емоційним раком. І на екрані ви бачите період місяця без курсу. Місяць без курсу робить нас уразливими по багатьом напрямкам, від роботи до стосунків. І будь-які починання можуть мати негативний результат або нульовий. А тепер давайте пройдемося по дням тижня.
Понеділок, третє листопада. Ранок дарує ясність, приплив натхнення та легкість у комунікаціях. І хочеться щедрості, зізнання, розкоші, гарних жестів. Хочеться поринути у задоволення і отримати потужні емоції. Хтось пройдеться по магазинам і непомітно витратить занадто багато грошей. А хтось бажатиме і вимагатиме подарунків, як знаків кохання. В бізнесі є ризик переоцінити свої можливості, вкласти більше, ніж варто, повірити в порожні обіцянки. І можливі непотрібні витрати, затримки, плутанина з оплатами. А в коханні та стосунків є схильність ідеалізувати партнера і не бачити нюансів, можливість сплески емоцій і бажання отримати все і одразу. Тож Венера в напрузі з Юпітером. І якщо ви відчуваєте внутрішній перегрів, зменшіть оберти, дайте стосункам простір. Не варто влаштовувати урочистості, робити пропозиції руки та серця і розпочинати нові союзи. Аспект надто нестабільний. А Марс в тріні з Нептуном протягом дня буде сприяти заповзятості, веде до великих ідей та цілей, і це можливість для натхнення себе та оточуючих музикою, фільмами, історіями великих людей. Тож почніть тиждень із постановки намірів, а не конкретних рішень. Мрійте сміливо, але не витрачайте енергію на суперечки та докази. А в другій половині дня не обіцяйте більше, ніж можете виконати. четверте листопада, вівторок. Місяць проходить по знаку Овен до вісімнадцятої сімнадцять. А перехід місяця в Телець відбудеться на квадраті до Плутона, а Марс переходить в Стрільця, формуючи опозицію до Урану. Тож день може стати одним з найемоційніших та запальних протягом тижня. Розчарування, марнотратство, запальність, зарозумілість – все це може спричинити серйозні розбіжності з оточуючими. Марс в Стрільці кличе до дій та пригод, але опозиція з Ураном схиляє до необдуманого ризику, до раптових імпульсивних рішень та дій. Тож будьте обережні. Так, Марс товаришує з Нептуном. А це натхнення, креатив, бажання мріяти та діяти через інтуїцію. Але енергії мало і хочеться розслабитися чи зайнятися творчістю. Але водночас напружений аспект Марса в опозиції з Ураном дає зовсім інший настрій, можливі несподівані прориви, різкі сплески енергії, конфлікти. Вдень місяць в опозиції з Венерою. І це внутрішнє напруження може хотітися свободи та грошей, любові та впливу. І все це одночасно.
З тринадцятої двадцять дві до вісімнадцятої шістнадцять місяць без курсу, і в цей час не варто починати щось нове. Цей день як гойдалка. Вранці можна зловити осяяння, надихнутися ідеєю, зайнятися творчістю, але ближче до вечора будьте обережні з комунікаціями. Спонтанні дії та різкі слова, несподівані вчинки можуть спричинити розбіжності. Тож стримуйте імпульси і якщо відчуєте, що хочеться зірватися, перейдіть на фізичну активність або швидкий рух. Внутрішній протест спрямовуйте на помірний спорт або активне навчання. Не сперечайтеся з начальством і партнерами. Сьогодні будь-яка дрібниця може перерости в бурю. п'яте листопада. День повноти почуттів та перевірки на стійкість. Місяць в Тельці проходить опозицію до Сонця. Це суперповнолуння. Повня на осі Телець-Скорпіон. Психіка людей збуджується. Емоції загострюються. Наростає напруження у сфері фінансів, власності, а також сексуальне збудження. З'являється особлива потреба в стабільності та глибоких переживаннях. Повний місяць – це кульмінація тижня. Розкриваються приховані теми, особливо у відносинах, фінансах, системі цінностей. І ви можете виявити, що ваша система цінностей не підтримується вашим партнером, має інші пріоритети та погляди на життя. По мінімуму це може розчарувати, але так як це повний місяць і емоції можуть зашкалювати, це може привести до розриву відносин. Те, що довго зріє всередині, може вийти назовні саме в цей день. І можливі емоційні розряди, сльози, визнання у почуттях чи усвідомлення, що щось завершилося. Марс в цей день в секстилі з Плутоном посилює волю, хоробрість, впевненість у своїх силах, сексуальну енергію і сприяє фізичній діяльності. Тож не намагайтеся контролювати ситуацію, краще спостерігайте, уникайте починань і, якщо є можливість, присвятіть день внутрішній роботі, ритуалам на очищення та самоаналізу. Не розмовляйте на педантичні теми. Повний місяць – це не той час, коли розмова до душі принесе порозуміння. Але в цей час може проявитися вся правда. Вечором знайдіть час для тиші та відпочинку. Але ще й вечором може прокинутися стан щедрості, співчуття, дружелюбності. Це підходящий час для освоєння або передачі вищих знань. Тож уникайте в цей день крайнощів, керуйте своїми емоціями через практики заземлення, догляд за тілом, будинком, землею, через помірні земні насолоди.
шосте листопада, четвер. Місяць в Тельці в гармонії з Юпітером, Сатурном та Нептуном, а потім переходить до Близнюків, створюючи напругу з Марсом та Меркурієм. І це підтримуючий вплив, шанс відновити ритм, дійти душевного балансу. Марс товаришує з Плутоном, і це потужна енергія. Можна поринати в те, що потребує глибини, трансформації. Але місяць з'єднується з Ураном. І це можуть бути сюрпризи, несподівані повороти, зміни планів. І це може привести опозицію Урана з Марсом у відкритий конфлікт, тому є ризик емоційних сплесків. Тож ранок продуктивний, і можна завершити справи з почуттям задоволення, розважливості та натхнення. А вечором активізується потік інформації, але зростає ризик втоми, емоції можуть загостритися, що призведе до запальності та грубості. День можна вважати перехідним від напруги до відновлення. Вранці і в першій половині дня корисно планувати, вирішувати питання, які накопичилися, а друга половина дня її краще використати для переосмислення, щоб переключитися на внутрішнє. Дійте вранці, спілкуйтеся вдень, а вечором керуйте своїми емоціями та реакціями і фільтруйте слова. Не беріть близько до серця гострі репліки. Енергія просто перевантажена. сьомого листопада, п'ятниця. Венера входить до Скорпіона і утворює квадрат до Плутона. Тож у другій половині дня може накотити хвиля смутку, песимізму, підозрілості, а може хтось і захоче маніпулювати. Відносини в зв'язку з переходом Венери в Скорпіон загострюються, пробуджуються ревнощі, незадоволеність чуттєвими задоволеннями та насолодами. Чутливість у відносинах стає дуже глибокою. Виникає бажання все або нічого, ревнощі і можуть прокинутися внутрішні страхи. Тож не вимагайте від близьких неможливого. Краще заглибтеся у творчість, в духовні практики. День підходить для аналізу своїх уподобань, але не для зав'язування стосунків. восьме листопада, субота. Місяць в Близнюках створить напругу до Сатурна та Нептуна. І місяць переходить з Близнюків до Раку о сімнадцятій нуль сім і створить тригон з Венерою. Вранці можливе відчуття смутку, похмурості, а потім можлива хвиля сумнівів та нерішучості. Вечором настає емоційне пом'якшення та гармонізація стану.
Може проявитися ніжність, привітність, миролюбність. Вечір дуже підходить для сімейних справ, для затишку, свят, творчості та відновлення душевного тепла. Тож присвятіть вечір дому та своїм близьким. І добре приготувати щось смачненьке, прикрашати простір, приймати гостей або відпочивати в тиші. Вода очищує, тож добре проводити водні процедури. дев'яте листопада, неділя. Меркурій переходить в ретроградний рух, а перед цим зупиняється. День може бути світлим, надихаючим, з емоційним підйомом. Це енергетика гармонії, врівноваженості та благополуччя. При цьому з розворотом Меркурія в Стрільці слід приділити увагу деталям, договорам і техніці. Тож місяць в Раці створить тригон з Сонцем у Скорпіоні, а це енергетика ясності, врівноваженості, гармонії та благополуччя. І це чудовий період для ясної взаємодії з людьми, але не забувайте про стаціонарний Меркурій. І коли Меркурій, який відповідає за наші думки, слова та вміння вчитися, проявляється в Стрільці, це не про копання в дрібницях. Проте в цей час, коли розширюються горизонти, приходять добрі ідеї і хочеться вчитися чомусь новому. Тож з дев'ятого листопада Меркурій в Стрільці повертається в ретроградний рух до тридцятого листопада. І це стосується планів, документації, комунікацій, і це вимагає більш уважного ставлення. Тож уважніше читайте та передавайте повідомлення, особливо ті, які мають значущий вплив на справу. Можуть повернутися старі ідеї, незавершені розмови, теми навчань та подорожей. Тож, в неділю завершіть тиждень із вдячністю. Це вдалий день для натхнення, творчості. Він може сприяти ясності в справах. Добре повертатися до минулих ідей, переглядати плани і будьте уважнішими при покупці техніки, підписанні документів та оформленні угод. При можливості перенесіть важливі оформлення. Тож, тиждень проходить під впливом зміни вогняної активності та глибокого емоційного переосмислення. І головна тема – управління імпульсом, тож важливо діяти усвідомлено, а не в пориві. І ретроградний Меркурій з дев'ятого листопада нам підказує, що краще виправити помилки минулого, переглянути колишні ідеї, аніж тікати в нове без перевірки. Дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі і за вашу підтримку. Бажаю всім успіху! Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!